З початком повномасштабної війни багато представників мотоспільноти долучилися до лав Збройних сил України. Сьогодні мотоклуби не лише організовують спільні поїздки, а й беруть участь у благодійних ініціативах, підтримуючи військових та вшановуючи пам'ять полеглих побратимів.
На жаль, сьогоднішній такий час, що в нас тільки практично благодійні виїзди, благодійні збори, волонтерство і думка про нашу перемогу.
Мотопробіг мав благодійну мету – підтримати українських військових. Учасники збирали кошти на потреби сотої окремої механізованої бригади.
Наша мета – проїхатися максимально містами Волині, області нашої, по всіх практично містах, районних, районних центрах і почтити пам'ять загиблих героїв на меморіальних дошках. Там лежать і наші брати, і це наші захисники. Ми в першу чергу їм дуже вдячні за захист нашої України і за пожертву свого часу і здоров'я заради перемоги.